Так, тридцять перше серпня, це ми на другому участку, це у мене вже вдома. Сумська область, місто Кролевець, локація. Я зараз покажу, які у мене форми ростуть вдома. Значить, це у нас перший кущик. Це у нас Маша Шаповалова. Ну, такі гронки непогані. По тріску нормально все. Оце у мене трошки є. Це у мене нульовий кущик тут, одна плоскосна шпалера. Ну, вже хтось його їсть, тут вже чи птички їдять, мабуть, чи. Ну, в принципі, як він по готовності зараз. Да, вже верхня ягода солодка, нижню ще не пробував. Оце в нас така Маша. Е, на цю сторону у нас це у нас гусєва форма воплощення. Вона таки забарвилась. Ну, ще не повністю, так вона. Ще, ще її треба повисіти, ще вона не готова. Там ще взагалі вона зелененька така. Це у нас воплощення, воно трошки на попозже буде. Це у нас такий приріст звисаючий, щоб затіняло ягоду. Так, це у нас парфюм тут кішмиш. Подтріснув він так нормально. Це у нас він на прищепі, на Дубовському. Дубовський подтріскав і парфюм подтріснув. Ну, він, в принципі, вже він готовий. Він готовий вже. Ну, це так, самим поїсти. Ой, це у нас, не знаю, Ламборджині, це таке у нас. Погорошило. Отакий горох, отакі гроздочки маленькі. Це минулорічна прищепа. Не знаю, таке баловство. О, дивіться, яка вивалив, яку, яку грону вивалив. Тут так грам двадцять, мабуть, буде. <laughs> Це Ламборджині так. Не знаю. І тут таке, ну, подивимося на слідуючий рік, що воно видасть. Може, прищепа воно влияє. Ну, це на, на Дубовському привите. Даже, да, на Дубовському. Це на Дубовський я привив.
Так, дальше, дальше, дальше. Що у нас дальше? Це щось не знаю, що воно за таке. От кудись росте. Тоже Ламборджині який. Ну, таке, не про що. Тут там теж Ламборджині. Плотне яке. Ну, це по цьому році таке. Подивимося на слідуючий рік, що воно буде. Якщо щось буде толкове, значить залишимо. Ні, значить під топор. Так. Тут у нас минулорічна прищепа Алінки. Отака Алінка. Уже ягода жовтіє. Отут ось де щось уже їсть її там. Ну, по тріску після дощів вроді не видно було, щоб тріщало. Так, це у мене тут його три гронки. І ось де основна маса. Ну, красива ягода, конечно, вообще бомба. Вон яка красивенна. Отут так вообще яка гронка. Но вона плотна така. Я не знаю, чого вона плотна така. І тут вона яка плотна. Ну, такі будуть, я думаю, кілограма по полтора. От оця гронка, вона рихліша. Чого так воно, чи так воно запилилось? Ну он, ніхто ж її не прорізав, гороху ніякого немає. Оце все, що було, деяка горошинка є, все залишилось. Ніхто його не, не різав. І оце одна рихленька, а остальні всі плотні. Ну і кишмиш цимус ось де теж, ну, плотноваті гронки в його. В цьому році це хоч трошки рихліше, а там далі, ну я вже тут половину його вирізав. Цимус уже готовий. По смаку вообще бомбезний. М-м. Мускат вообще прекрасний. Оце дивіться, було у мене у прошлому році. А такі товщини череночки. А це я його привив у прошлому році. Ну тут три міліметри чи є, чи немає його. І пішла одна почечка визріла, і пішла лозинка. Це у нас теж Алінка. Так, це у нас цимус кішмиш. Далі до кінця йде. Ну теж вже повирізали його. В другій стороні у мене це другий рядок. Це у нас медовий. Писанки Олега Михайловича. Отакі бамбули висять хороші. Такі по полтора, по два кілограма. Вон, вон які грибні ножка, яка, як мій палець. Ну, тут така, не знаю, кілограма два з половиною, мабуть, буде гроздочка. Це у мене прищепа.
Медовий, а оце рядом, вон одна гроздочка, ось де, а це мускат медовий, це опришка. У мене тут в переміжку, оце мускат медовий, дві гроздочки. Ось де одна, ну, десь подгорошила трошки. Цей рік такий, що страшне. Оце мускат медовий. Ну, у медового така рихліша гронка така. Вон які гронки, це рихленькі такі, це медовий. А мускат медовий така плотнішенька трошки гронка. Оце в нас мускат медовий, оце мускат медовий. А це вже медовий писанки. Тоже така розтрьопана, можна сказати, гронка. Ну, медовий вже готовий. Я його, ну, вже тут зрізав половину, можна сказати, як не більше. Мускат медовий ще не готовий. І ще верхні ягодки тільки починають набирати мускат. Ну, ще йому повисіть треба, може, недільки дві даже до повного, до повної стиглості. Так, оце у нас теж пішов мускат медовий. Там он уже мухи щось їдять. Ну, ще він не готовий. Так, тут у нас вже зняте, знята Ельвіра. Повністю вся знята. І знятий у нас бананас. Ну, там бананаса осталось трошки. Таке. Ось гронка одна осталася. Він вже готовий. Банан з ананасом. Ну, і оце такі гронки теж тріснуті. Він тут у мене горошнуло, тут теж. Вон погорошило, тріснуло. Ну, куди ж його продавати, тут такі викинуть його, зрізати, викинуть дай. Може десь такі ягодки якісь, отакі ціліші об'їсти можна. Він вже повністю готовий, мускат хороший. Ну, тут три гронки, звісно, жорстко тріснули. І далі у нас іде динька. Теж ми її, ну, вон сіточок скільки вже зняли. А це трошки ще осталося. Трошки довисіть. Значить, у нас на дачі динька не тріснула, а тут дома трошки подтріснула. Ну, таке воно. Оце так гроздочка, ну куди ж її продавати не повезеш її, вона вон яка, мошки літають. Отут динька тріснула. Саме поїмо такі ягодки.
Нормально. Може, комусь віддам. Хтось перебере. Ну таке, подтріснуло, короче. На дачі ні, на дачі нормально. Це в нас молоденький кущик, сигналочка. Це в нас Медея Шередінкова. Тільки починає окрашуватися. Ну, маленьку сигналочку таку бросив, бо весною таки посадив кущик. Думаю, хоч подивитися, що воно. Може, щось покаже. Попробуємо щось. Так, зараз перейдемо. Ой, далі. Це грядки з полуничкою. Пообрізав усе, трошки попересаджував. Так. Ага. Оце у нас е, форма, мабуть, буде викидатися. А де, де вона? Це Мілана. У мене на дачі Міланка, молоденький кущик, це Мілана. Не знаю, отакий горох. Оце ось горох. Отам пару гроздочок щось ми вирізали. Ну, таке воно. Ну, це не про що взагалі. Сили росту у мене, ну, вона не росте у мене. Це вже четвертий рік у мене, мабуть, я з її мучаюсь, толком не росте. Ну, таке. Викорчуємо і викинемо. Так, це у нас це у нас соперник. Вон дивіться, яка бамбула здорова. Оце гроздочка одна і там он ще одна. Оце дві гроздочки, як нарисовані наче. Ні гороху нема, нічого нема. Вообще бомба. Ось де непогана ще ягодка. Ось де, ну тут порчена. Тоже красива ягодка. І колір такий красивий. Дальше пішов горох. Ото, чи воно так цвіло, отут наполовину з горохом, вон наполовину з горохом. І що цікаво, бачите, усі маленькі не ізюмляться. Вони підтріснули, що і так ізюмляться. Ну, таке. Ну, його як вирізати, тут п'ять ягод чи десять останеться. Ну, таке, ну, не знаю. Це теж соперник. Теж де з горохом, де без гороха. Ну, це ми трошки вирізали тут. Ну, видно, що вирізали трошки гороха. Ну, таке воно. Дальше. Це у мене привитий соперник на кущу. Е- де в мене? Не помню вже. Не помню назву, що за кущ. У мене вже два рази його перепрививав. Коротше, якийсь кущ. Якийсь кущ є.
Тут соперник вообще горох. Сплошний горох. Ну, це так воно цвіло. Де, де прекрасно пилилося, де он як. Воно взагалі ніяке. Таке. Так, це в нас трошки ландиша тут. Оце біленька ягодка, ну вже жовтіє він. Трошки ландиша у нас. Небагато. Трошки ландиша є. Дальше. Тут теж ландиш іде, ну ще йому. Ще висіть і висіть йому. Тут теж він, вон, маленькі ягодки подтріснули. Ні, ще рано йому ще. Тоже ландиш. Оця сторона у мене. Він вже жовтіє, ну, ну йому ще рано. Він буде з хорошим мускатом таким, ну, рано. Так, дальше началась Дар'я. Ой. Оце такі гроздочки. Красиві. Ягодка вон яка красива. Жовтіє вже. Вон, дивіться, які. Ну, тут такі вже, може й до двох кілограма, може й не буде. Трошки вон якась порчена ягодка. Треба зразу виковиряти. Вон тріснута одна ягодка. Ну так, от тут після доща в мене по Дар'ї вроді непогано все. Ні тріщин нема, нічого. Ну, вон яка красива, крупна ягода. Та ти що, тут вообще нагрузочка яка. Жовтенька. Муха не есть уже, сейчас попробуем. Там, де муха їла. Ну, трошки ще надо. Рановато ще для Дар'ї. Трошки рановато. Вроді ягодка вже жовта яка, ну, трошки ще ж кислота є. Он які гроздочки, он яка ягода. Та це, це вообще пісня. На базар таку ягоду. І мускатик хороший, сахар хороший, м'якоть плотненька така. Так що в мене на дачі вісім кущів. Я не жалію. Оце у нас Дар'я. Так, тут у нас Надія Азос, ну вона ще, Надія Азос ще зелена. Що, ну, ригає хтось чи що. Надія Азос ще зелена. Маленькі ягодки он подтріснули. Ну, не знаю, вирізати їх чи. Не знаю. Цей рік, звісно, по, по запиленню це взагалі ніякий.
Оце у нас рекорд. Ну, не знаю, рекорд. Ну, длинні, грони длинні. Тоже ягода тріснула. Не знаю, що з ним робити. Наверно, викину я цей кущ. З його толку немає. Ягода дрібна. І ще й підтріснула. Так, а що це у нас? А це у нас ще залишилось дві гронки ефект. Зараз я вам покажу, який ефект. Це я їх не побачив, наверное. Бо я ефект уже весь зрізав. Ну, це такі дві осталося гронки. Ну, він вже готовий. Є і порчена ягодка, видно. Ефект готовий вже. Я їх, мабуть, не замітив вчора, бо я ось де видно, усе пусте, все зрізане вже. Ефект увесь зрізав. Оце, мабуть, щось я пропустив дві гронки ці. Так. Зараз на цю останній рядок перейдемо. Пам'яті вчителя. Тоже койде підтріснув. В основному маленькі ягодки, ну воно підсушується. Ось такі гронки непогані, ну ще рановато йому. Ще йому рановато, йому ще хоча б недільку. Уже такі, ну, верхня солодка вже. Но все равно ще кислота повністю не зайшла. Надо йому хоча б недільку повисіть. Вон які гроздочки. Ой, ягода така з подхрустом. Ну, теж подгрузили нормально. Це в мене нульовий кущик. Ну, і так розтягнули його. Розтягнули трошки, ну, урожайчика дали йому, щоб не гуляв. Ну, гронки непогані. Такі, блін, ну всі за кілограм. По полтора, два кілограма вон які. Та ти що, красота. Нормально. Пам'яті вчителя. Дальше у мене кішмиш, казка. Це теж у мене прищепа. У мене один рукав такий. Вон я вам покажу нагрузочку по дві, по дві гроздочки оставили в цьому році. Ну, вже він тут койде починає окрашуватися. Такі, я їх скажу зразу, я їх прорізав. Десь п'ятдесят процентів прорізав і вже, вон, бачите, плотне. Грозді вже плотне знову. Вони тоді були як кукуруза. А зараз ягода ще тільки-тільки починає розмягчатися. Ну, ну ця ще, ще не, не м'яка. Я не знаю. У мене була ягода по шістнадцять грам в прошлом году. Ну, побачимо. Надо було ще більше, мабуть, прорізати. Я і так он вирізав його скільки. Процентів п'ятдесят я вирізав, викидав. Такі, як тряпки висіли. Он затягнуло і вже знову ніяке.
Чим більше різеш, тим крупніша ягода. Це кішмиш казка. Ну, непоганий. Він на середній срок. Непоганий кішмишик. Так, тут у мене була свобода. Свободу вже вирізали, з'їли. Я її навіть не продавав, у мене її трошки було. А це в нас трошки висить, зацепилося. Це подарок Харкову. Це кашича. Не знаю, ще я не пробував його. Ну, такі середні гронки, це е, минулорічна прищепа. Е, це перше плодоношення. Не знаю, що воно буде. Ну, тут вже таке воно, вже таке ж рябеньке вроді. Ще рано. Ягодка така з подхрустом, тугенька така. Ну, ще кислота не зайшла. І це подарок Харкову теж. Так, ідемо далі. Це теж гронка, яка подарок Харкову. Ну, загар, який на сонці бере, рябенький такий. Ну, ще рано їй. О, тут в кучі все. І Нельсон у мене. Е, Нельсон. Оце в мене Нельсон. Нельсон тріснув. Он отакі носики пооткривав. І тут пооткривав. Ну, щось десь вирізали, десь не вирізали. Коротше, йодоцидом запирскав я його. Вроді подсушило. Оце такий Нельсон. Ну, не знаю. Не знаю, що з ним робити. Побачимо. Нельсон і слава Україні трошки ще осталось у мене. Оце слава Україні. Ну, така гронка непогана. Уже я половину зрізав тут. Тут вже ось немає. Вон трошки ще осталось тут слави Україні. Ось такі гронки. Тоже кущик подмерз у цьому році, так, ну так, не сильно нав'язалося. Ну, половину вже й вирізав. То в мене ромейка. Ну, ще вона зелена. Гронки такі непогані. Тоже такі кіло, кіло полтора єсть нормальне. Десь койде підтріснула ягодка. Ну, таке підсушується. Бо теж ж вон мурашки виїдають. Скільки не було доща, наверное, місяць жарило сонце, а потім різко пішов дощ. Ну, я то поливав виноград, ну мало. Ну, хоч трошки щось. Коротше, це така в нас ромейка. Оце така ромейка. Це така собака прийшла. Дора. Все, тікай. Так, а це в нас ромейка йде.
Отут румейка. Ну, таке, потрошку щось є. А це в нас прививочка Хеллоуіна. Це минулорічна прищепа і зав'язалась таки одна гроночка. Вона одна ягодка тріснула. Ну, ще йому рано, звісно, він таки окрашується. Це такий Хеллоуін. Ну, красива ягода. У мене була прививка зроблена на одному кущі разом з аватаром. Но аватар на себе все перетягував. Хеллоуін взагалі у мене не рос. У мене за літо виростали пагони такі, ну, пов метра, ну, сорок сантиметрів, ну таке. Вообще він не рос. Я його туди убрав і перепривив на один кущ, і там ще на один кущ перепривив. Оце він такий на румейки. Ну, і рост, в принципі, я скажу, ось де, о, дивіться, ось де ой йде. І звисаючий прирост, і вже тут у мене зачеканений. Ну, росте, лоза непогана яка. Середніх розмірів лоза. А там же ж лоза тоненька була, ну взагалі не росло нічого. Ну і тут я прививочку зробив. Тоже Хеллоуін. Уже привить, так привить нормально, хай він тут буде. Отут у мене, і ось де теж у мене Хеллоуін прививочка. Це в цьому році робив. Це в нас таке тут ромейка з Хеллоуіном. Так, а тут у нас кущик Ельдорадо. Ну, вже його повирізали, осталося он трошки. Теж погорошило трошки. Оце гроздочка, а це гроздочка Ельдорадо. Це у мене привитий він на кущу Ізумлення. І оце ще у мене дві гроздочки є. Це подарок Дніпру Кашича. Тоже неукривна форма. Ну, ще я його не знаю, попробувати. Ну, вже солодкий. Ну, ще хай повисить. Це у мене дві гроздочки його зав'язалось такі. Це минулорічна прививка. Це на ізумлення привите воно. Ну, ізумлення в цьому році взагалі ніяке. Вон горох увесь. Мухи об'їдають. Оце таке воно погорошило. Оце таке ізумлення. І тут ізумлення. Ну, я його перепрививаю, цей кущик. Ну, на ізумленні лоза вже як визріла, коричнева. І визріла вже аж, аж наверх, вже метрів по два повизрівала на ізумленні. І визріла на подарок Дніпру. Вон який лист у подарок Дніпру. Тоже он доверху аж сюди. Тоже метрів два-два з половиною визріла. Ельдорадо ще тільки починає визрівати. Це все на одному кущу.